Кто вторым? А, ты шаришь вообще там все как крутануло все, да, внизу?
Чтоб в руках не оторвало руки тебе.
Там внизу надо крутить так, типа резко.
В ТикТок попадешь сразу.
Я говорю, сезон закончился, все. Я закончил. Там мои А? Ну, то уже что там уже, что там.
Сейчас найдем. Только же не спеши.
Да, ну то уже.
Шановні друзі, ми запрошуємо на нагородження команди. Будь ласка, команди, запрошуємо вас.
Нет, так поставили, чтобы камера ловила.
А что, надолго катать?
Да я тут немного, часа 4-3. А, запись идет. Ай, и Фредди Меркьюри туда.
Ну ты
Ты ж тоже там участвуешь.
А? Он уже мне говорит, иди бросай. Так я уже опозорился, а там мяч совсем другой. Я его не трогал, <laughs> понимаешь?
Спасибо.
Да не, ну.
Спасибо.
Он тогда тут бросать, так я 10,8 бросал, тебя вдали. А совсем мяч другой, да, стритбольный?
Конечно.
Там вообще, как вообще
Сейчас все буду подсказывать.
подставил.
Я не знаю, Сороки ничего не говорю.
Просто по краям. С одного боку и с другого станете, когда я позову, хорошо?
Ну що, шановні друзі, починаємо нагородження. Нагородження проводить президент Федерації Чернігівської обласної баскетболу. І Ігор у нас не дуже переміщується. Так, ну що, поїхали. Першими нагороджуємо переможців конкурсу кидків здалеку. І починаємо ми з юнацької ліги. І це команда «Імпульс», так? «Імпульс». Виходьте, хлопці, удвох, хто у нас змагався, будь ласка, туди до банерів, там нагороджуємо, Стас. Там біля банерів, обличчям до нас. Давайте поаплодуємо хлопцям, вони перемогли у конкурсі кидків здалеку. Я, мабуть, тут зараз треба дати призи. Давайте поаплодуємо, друзі. Да, не уходьте, хлопці. Хлопці, далеко не уходьте, будь ласка, поверніться. Там ще є призи від наших партнерів Центрального культури і відпочинку. Будь ласка, підходьте, отримуйте призи від наших Друзі, ваші оплески, друзі, Центральному парку культури відпочинку і хлопцям дякуємо. Дякуємо. Залишайтеся на місці, залишайтеся. Ще у нас є два переможці конкурсу кидків здалеку дорослої північної стрітбольної ліги. Це команда... А хто у нас переміг в трьошках? БК Чернігів? Давайте сюди, будь ласка, удвох. Хлопці, потім розберетеся, підходьте всі. Туди, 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 туди.
Артем, иди сюда.
Третє, тоді нагородимо зараз третє місце Північної стрітбольної ліги. Це команда «Психтаблетка». Запрошуємо вас сюди.
Сейчас еще раз объявят.
«Психтаблетка», третє місце, друзі. І 1000 гривень призових. Хто? Костя забере собі. Давайте, Болодова, давайте, давайте, ще підтримувати команду. Третє місце. Вирвали перемогу в Варяг. В нелегкій боротьбі, в дуже важкій боротьбі програли у півфіналі, тому гідні третього місця. Дякуємо вам, хлопці, не уходьте теж, десь станьте в сторонці і потім зробимо загальне фото. Дякуємо. Дякуємо команді «Псих Таблетка». Медальки можна так держать за хвостики, отак от, типа. Да, гаразд. Друге місце юнацької чернігівської стрітбольної ліги посіла команда «Імпульс». «Імпульс», але їх було троє, так? Троє весь сезон.
Ну, сейчас, наверное, да.
Друге місце, друзі. До речі, ці хлопці посіли перше місце в регулярному чемпіонаті, але не зуміли втримати перевагу. Ні, ні, Стас, по дві медалі то занадто. Поверни мені, будь ласка, дві медалі. А, я зрозумів. Так, добре, хлопці, дякуємо. Теж очікуйте, будь ласка, дякуємо вам. Друге місце Північної стрітбольної ліги в упертій боротьбі команда «Бомбе Помідок».
І 1500 гривень, як і обіцяно було від Чернігівської обласної федерації баскетболу, а саме Станіслава Терлецького. Давайте поаплодуємо, друзі, за призовий фонд. Давайте сфотографуємось, так. Дякуємо, відходьте, але не уходьте нікуди. І поїхали переможці. Переможці юнацької Чернігівської стрітбольної ліги. Серед аж 4 команд. Команда ОКД США до 15 років. Їх 4 було, да, весь сезон? 4 хлопці. І вони вже отримують серйозні абонементи на всі атракціони, на 2 особи. Можна взяти дівчину, або брата, або сестру, або маму. І зависнути в Центральному парку культури і відпочинку. Друзі, давайте поаплодуємо голосніше. Це команда переможець нашої ліги. Все літо вона змагалася і нарешті перемогла. Посіла перше місце команда ОКД США до 15. До 15 років, мабуть. І Станіслав Романович, кубок переможця також команді ми вручаємо. Ваші оплески, переможці сезону! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дякуємо. Фоткаємося, фоткаємося. Потім сюди тепер. Потім відходимо і зараз повернетесь. І переможці Північної стрітбольної ліги сезону 2021. Команда БК Чернігів.
Не, когда все станут, тогда, блядь.
Хлопнуть, когда все станут?
Я скажу, ребят.
Давай до мене. Денис Солодовников, Іван Балюта, Володимир Снігирьов, Михайло Пирак та Анатолій Осипенко. Нова історія чернігівського стрітболу пишеться саме зараз, друзі. Ваші оплески, я вже несу призові. Мабуть, там правильно, 2,5. 2,5.
Ну що ж, давайте поаплодуємо, друзі. Фото є? В стрітбольних командах нема тренерів, друзі. Це технічний фол, якщо тренер знаходиться з команди. Ну, гаразд, гаразд. Є фотографії. Не уходьте, хлопці, залишайтеся в центрі. Ось вам зараз ми вручимо кубок. Але ми запрошуємо всіх, вже віддав. Але запрошуємо всіх медалістів, будь ласка, ставайте навколо команди. І зараз стрільнемо конфеті. Я маю надію, що таки воно вистрілить. Ближе, хочет, она ближе вам подойти. Так, ну хорошо. Ну що, ми готові? Ми готові. 3, 2, 1, поїхали, радіємо всі, що сезон завершився, друзі.
Пошумим, давайте пошумим.
О, разнос 7 метрів. Друзі, ваші оплески, сезон завершено. Північна стрітбольна ліга та Юнацька Чернігівська стрітбольна ліга завершилася. Аплодисменти всім призерам, всім переможцям та всім учасникам. До нових зустрічей. Зустрічаємось вже зовсім скоро на баскетбольних майданчиках. Всім всього самого найкращого.
Нормально, а это против ветра ушла.
Так и написано 7 метров.
Да. Не будешь переодеваться?
Так и электричество нам поставляют. Написано не 100 киловатт.
Да надо все отнести, блин. Все снять, все отнести.
Все?
Ты вырубил?
Нет.
Вырубайте.